Що ж ми будемо робити на цьому майстер-класі? В перший день ми будемо працювати з вашим мисленням. В мене програма завжди побудована таким чином, що спочатку ми розбираємо трошки теорії, а потім ми будемо працювати з практичними техніками. На другому нашому занятті ми будемо працювати саме з арт-терапією, тобто ми трошки її розберемо, а потім будемо виконувати цікаві техніки. І третій день це буде таке введення в арт-коучинг, щоб ви познайомились, що це таке, і також ми пройдемо малесеньку теоретичну частину та попрацюємо з практикою. До кожного дня ви будете мати домашні завдання, які треба буде виконувати. Вони допоможуть вам у розвитку, а також будуть допомагати вашим клієнтам, якщо ви практикуючий психолог. Також ви зможете отримати електронні сертифікати після закінчення нашого майстер-класу. А також усі записи і матеріали, які я буду давати вам на майстер-класі, зберігаються у вас назавжди. Я буду вдячна і буду дуже рада бачити кожного з вас на нашому майстер-класі.